Будуєте, ремонтуєте чи лише плануєте це зробити? Навіщо працювати руками, якщо можна нашими будівельними інструментами? Магазин «Рукоятка» на Вітрука дев'ять. Без нас вам просто не обійтися.
шістдесят вісім дітей із Житомира, Бердичева, Коростишева, Коростеня та Малина приїхали на шаховий фестиваль позмагатися у вправності та майстерності. Максим Фінаєв у день змагань був іменинником, проте гру не пропустив.
Півроку навчаюсь.
А тобі подобається?
Подобається.
А чим тобі шахи подобаються?
Подобається тим, ну, що буде далі? Виграєш ти чи ні? Ну, таке мат ти поставиш, чи шах. Ну, що буде далі?
Щороку привозити дітей на шаховий фестиваль намагається і керівник шахового гуртка Центру дитячої та юнацької творчості з Малина Андрій Павловський. дванадцять років він навчає своїх вихованців майстерності у цій грі, якою сам захоплюється ще з дитинства.
Діти бачать, коли грають батьки, так само у брата вже двоє дітей теж грають і вже змагаються. У нас виходить ціла династія в Малині Вороновських, які е, займаються шахом і популяризують його. Проводимо турніри сімейні, всі, на всі свята. І започаткували такий турнір «Шахова родина».
дві тисячі тринадцятий рік – рік дитячої творчості, зазначив арбітр національної категорії шахів Леонід Новофастовський. Тому переможців визначатимуть і за новації, і за творчий пошук у грі.
В основному в шахи грають відмінники, хорошисти навчання. Зараз гарненько вони повинні зіграти, відпочити і до нових успіхів. А успіхів багато у наших вихованців. Вони стараються. Я вважаю, що популярними шахи стають все далі і далі. Причому на нашій українській такій державній основі. Так. А Житомирщина завжди була одним з центрів, еталоном поліських шахів.